Що там? Не сходяться.
Не
Бідна Марія.
Та нічого.
Сходяться.
Зійшлися. Буде тобі в парі.
Світлана, зійшлися. Оксана, а твої розійшлися.
Ну нічого. Всяке буває в житті. За рік зіберемося знову, і ви нам розкажете все, що справдилось, а що не справдилось.
А ти що там, Стецько, робиш? Може, собі хочу поворожити, може, я заміж вийду.
Боже, але хлопці, ну таке вигадають. Ні, хлопцям цього дня не ворожать, але для хлопців у нас є інша забава. Прийшов час калиту принести дівчата, бо сонце заходить, а калита сходить. Поставимо стіл на середину, щоб усі помістилися. Гарні хлопці.
А дозвольте мені бути паном Калитинським.
А мені, на господине, дай на Коцюбу, я буду паном Коцюбинським.
Добрий вечір, пане Калитинський. Куди йдете?
Калиту косати.
А я буду пописку писати.
А я вкушу.
А я впишу.
Ти коснеш чи ні, а я на білому коні, та й калита мені.
Ну добре, іди вже калиту кусати.
А хто ще хоче калити? Калита, калита, солодка така. Хто її кусне, тому всю зиму в домі сонце світити буде. Тому буде добро в домі.
І я. Я калиту кусити хочу.
Ой, подивимося, які наші хлопці молодці, як стрибати вміють.
От я нарешті заміж вийду.
Калита, калита, солодка така, а ми її з'їли, за женихами полетіли. Молодці! Погуляли, повеселились, час додому.
Ой, дівчата, вже перші півні співають, а я казала мамі, що на вечорниці. А вийде, що на досвідки. Тітонько, бувайте здорові!
Спасибі, тітонько, за вашу гостинність, науку, материнську увагу та повагу до нас. І вам, хлопці, дякую, що прийшли до нас на вечорниці.
І вам дякуємо за калиту і за смачну вечерю.
Будьте всі здорові, ідіть з Богом та не робіть багато збитків. Старших не ображайте і дівчат не лякайте. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, хай у всіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, хай біда і горе обмине ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте ж, друзі, вам низький уклін, щастя вам бажаєм всі ми як один, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
А зараз до слова запрошуємо голову Городоцької української народної партії Юрія Костенка Дунаса Романа Теодосійовича.